Звільнений з полону вінничанин зустрівся з коханою та освідчився їй. Історію закоханих опублікували у соцмережах. Як йдеться у дописах, двадцятиоднорічний Михайло встав на захист держави, як тільки йому виповнилось вісімнадцять. Ще у дві тисячі двадцятому брав участь в АТО. Повномасштабний наступ зустрів у Маріуполі, там і потрапив у ворожий полон. Повернутись додому захиснику вдалося через дев'ять місяців під час чергового обміну шістнадцятого лютого. Нині закохані чекають на весілля.
Сформували понад сотню продуктових наборів і готуються швидко віддати їх у руки тим, хто найбільше цього потребує. Благодійний фонд «Вінниця – комфортне та безпечне місто», заручившись підтримкою закордонних партнерів, чергове масштабно підтримує людей у скрутний воєнний час.
Спрямована вона, ну, в принципі, як і завжди, на тих, хто сьогодні потребує найбільшої підтримки, і моральної, і матеріальної в першу чергу. Це такі категорії населення, як люди з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи, це люди поважного віку, це багатодітні, малозабезпечені.
Отримати допомогу замість свекрухи прийшла Сніжана Юніцина. Жінка розповідає, з сім'єю із Маріуполя виїхала ще у дві тисячі чотирнадцятому, а мати чоловіка змушена була втікати від авіаударів вже у дві тисячі двадцять другому.
Просили волонтеров под бомбежкой, они страшны. Сиділи, то шість недель їх бомбили. Там жилье, там квартира, там все в квартирі. Зараз то вже нема ні дома, ні квартири, нічого нема. Все розбомбили, якраз там недалеко Азовсталь.
Майже рік Вінниця – другий дім і для Людмили Лісової. Вона з Костянтинівки Донецької області.
Я виїжджала, ракета попала біля мого дому, криша полетіла, поэтому я не хотіла сразу їхати, ну, а потім за два часа зібралась. Дуже дякую вам, вінничанам, дуже доброзичливі, і допомога була, ну, надана така, як нужна нам. І продукти, і речі, і медикаменти, ну, вообще, і люди такі гарні.
Перш ніж забрати пакунок, люди показують довідку внутрішньо переміщеної особи або ж паспорт. У черзі як переселенці, так і вінничани, які опинились у скруті.
Потрібна, бо я одинока і ще інвалід другої групи. Пенсія маленька. От такі от, поэтому квартира дорого стоїть, хоч і на субсидії, але якось викручуємося.
Світова географія тих, хто співпрацює з благодійним фондом «Вінниця – комфортне та безпечне місто», в час війни значно розширилась, а тому його засновники допомагають людям не лише продуктами.
Ситуація непроста в багатьох сім'ях. Є окуляри, ми отримали їх з Німеччини, з одного з благодійних фондів, отримали велику кількість. І вже на протязі, напевно, ну, останнього року ми видаємо, люди приходять, вони Нові, тобто в упаковках, все безпосередньо проводимо дослідження зору, там, де є в цьому необхідність. Крім того, різні палички, милиці, коляски, підтримувачі для тих, хто там перенесли інсульт чи якісь там захворювання інші.
Попіклувались благодійники про людей, які через хвороби не змогли прийти за наборами. Їм продукти завезли додому.
Шквальний вітер наробив лиха на Вінниччині минулої доби. Повалені дерева та гілля перекрили рух транспорту на дорогах області. Прибирали їх з проїжджої частини рятувальники. Вони розпилювали стовбури дерев та стягували гілля на узбіччя. Загалом здійснили більше двадцяти виїздів на ліквідацію наслідків негоди. Працювали понад сімдесят бійців Де Ес Ен Ес та двадцять одиниць спецтехніки.
На вулиці Соборній у Вінниці було демонтовано бляшану конструкцію даху. У селищі Чечельник також було звільнено автомобіль, на яке впало дерево. Рятувальники звертаються до всіх бути уважними, адже вітер не вщухає, тому не можна знаходитися під високими деревами, лініями електропередач.
Буревій ламав не лише гілля дерев, але й пошкодив лінії електропередач. Станом на ранок дев'ять бригад Вінниця-Обленерго усунули понад дев'яносто відсотків пошкоджень повітряних ліній. Над відновленням пошкоджених ділянок енергетики продовжують працювати. Підключити усі знеструмлені лінії планують до кінця доби.
Задушив та закопав у лісі. Житель Тульчинського району у жовтні минулого року під час застілля посварився з цивільною дружиною. В пориві гніву накинувся на співмешканку, бив і душив. Бездиханне тіло жінки вночі на велосипеді вбивця вивіз у ліс та закопав, аби уникнути відповідальності. Майже півроку сорокадворічний зловмисник розповідав всім, що жінка пішла від нього і вони разом більше не живуть. Навіть після знайдення тіла тримався своєї версії. Та правоохоронці знайшли у нього лопату, якою закопував потерпілу, а в лісі речові докази, що підтвердили його причетність до вбивства.
Після проведення ряду процесуальних дій та експертиз поліцейські знайшли докази причетності чоловіка до вбивства жінки. За вчинення умисного вбивства підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
На вінницьких хуторах між ставками триває капремонт алеї переходу, що з'єднує дві частини населеного пункту.
Працюємо, стараємося для благоустрою, робимо як для себе. Устанавлюємо бордюри. Хтось має бути на бетономішалці, щоб якість бетону була відповідна. Один до чотирьох, да, така пропорція, щоб бетон був крепкий. От, робиться така, як от мосточка, оператор знімав для того, тому що тут ґрунт, вода, щоб було надійно.
Із проханням відремонтувати алею звернулись місцеві жителі.
А в нас так спроєктований, умовно назвемо, населений пункт, що школа, дитячий садочок, амбулаторія, вже з приходом Великої Вінниці муніципальний автобус знаходиться в одній частині, а адміністративна частина і більш така жила частина, більш сформована жила частина знаходиться в іншій частині Вінницьких хуторів. І так от ці дві частинки, два крила Вінницьких хуторів з'єднуються одною пішохідною артерією. От. Тому історично дуже багато поколінь нею користуються.
Підготовчі роботи стартували у середині березня. Наразі дорогу укріплюють і вирівнюють.
Делаем дорожку. Вот там вверху будут ступеньки. Эта дорожка будет э, проходить аж вот туда на дорогу, потому что тут часто ходят дети, часто ходят люди, и им это, ну, необходимо просто.
Неабияк очікують на оновлену алею мешканці хуторів. Кажуть, давно мріяли про сучасне місце для відпочинку.
Я, наприклад, користуюся нею щодня, тому що обходити трошки далі, я працюю в музичній школі викладачем. Тому мене і дітки, ті, які ходять в музичну школу, які звідси йдуть в загальноосвітню школу, дуже часто користуються цією дорожкою. Дякуємо нашому старості, що він так за нас похвилювався, тому що ми дійсно давно просили викладачі, ми саме таку ідею подавали, ну, щоб розробили таку якби проект.
Проект передбачає також створення зони відпочинку із лавами та освітленням, аби милуватись красою природи було затишно як вдень, так і вночі.
Ми будемо укріпляти цей схил для того, щоб він не сувався і не давив, не спричиняв тиск на саму алею. Плануємо встановити одинадцять ліхтарів, шестиметрові опори, які забезпечені енергоощадним освітленням, самими лед-лампами. Тому буде завжди світло і дуже якісно пересуватися.
Довжина алеї майже чотириста метрів. Завершити роботи планують до кінця квітня.
Деколонізація пам'яті триває. У Вінниці розпочинають пошуково-ексгумаційні роботи на Європейській площі, після завершення яких місто стане першим в Україні, де завершать процес декомунізації. Нині тут тривають підготовчі роботи.
Будівельники розчищають територію і розчистили територію для того, щоб могли пошуківці працювати. Після цього пошуківці будуть знімати верхній шар ґрунту і будуть відповідно за пошуковою методикою проводити розкопки, зачищати, пошарове зняття землі і дослідження кожного останку.
За архівними даними, тут, на Європейській площі, поховано та перепоховано близько ста п'ятдесяти людей.
З перших відомих поховань ми маємо інформацію про пізню осінь, листопад тисяча дев'ятсот двадцятого року, і близько шістдесяти чоловік червоноармійців, які е, Загинули в бою з українськими іррегулярними отаманськими підрозділами в районі містечка Вахнівка. За спогадами очевидця, члена комісії по похованням, серед цих шістдесяти, там, близько шістдесяти червоноармійців була велика кількість китайців. Ті, хто були мобілізовані в Червону армію і, власне, воювали на стороні більшовицької Росії.
Згодом ці поховання набули хаотичного характеру. Тут почали ховати важливих для радянської влади партійників і комсомольців, які воювали зі зброєю у руках проти Української Народної Республіки. Таким чином вшановували борців за совєти.
В реаліях двадцятих років це був інструмент маркування простору. Причому маркування простору з точки зору переможців. Це так, якби в Гостомелі, Бучі, Ірпені окупанти, підрозділи росіян, які могли б закріпитися там і загинули в цих боях, були б з почестями поховані в цих містечках і містах.
Поховання тут відбувалися у три етапи. Вже у п'ятдесятих роках за радянською схемою сюди перепоховали тих, хто обороняв Вінницю в період Другої світової війни. А згодом у сімдесятих героїв, партизанів і підпільників, серед яких Ляля Ратушна, Юрій Курій, Мельник і Кузьмін.
Це поховання пов'язані з опором нацистам, з контекстом регіональних подій Другої світової війни. І тут ми говоримо і про українців, які служили в Червоній армії, одна із братських могил, яких сформована там була в п'ятдесят восьмому році. Так само індивідуальні могили, як, до прикладу, льотчик Могильчак, українець, уродженець Вінниччини.
Археологи кажуть, через велику кількість шарів поховань вкопатися доведеться щонайменше на декілька метрів.
Супровідний матеріал, який буде віднайдений під час якого він з однієї сторони дозволить провести певні в ході досліджень приналежність останків до відповідного періоду, раз, підтвердити або спростувати, можливо, навіть по прізвищах.
Скількох людей вдасться ідентифікувати, поки невідомо. Все залежатиме від того, чи знайдуть археологи поруч з тілами їхні особисті речі. Розкопки, зокрема, і дадуть зрозуміти, чи дійсно там були поховання, як свідчать архівні дані.
Можуть бути якісь речі. Монети часто остаються в кишенях тих захоронених. Можуть бути і нагороди. Нагороди дуже рідко. То просто з нагородами ніхто не захоронював. Але, як правило, то відзнаки гудзики, якісь монети, особисті речі можуть бути там щось таке незначне, незначне. І потім можна ідентифікувати власне захоронення.
Знайдені рештки, пов'язані з Другою світовою війною, планують перепоховати на меморіалі визволення. Тепер єдиній зоні пам'яті, де вже монтують плити з іменами загиблих воїнів. Інші ж могили перенесуть до суміжного з меморіалом кладовища.
Вінниця поставила за мету чітко розмежувати пам'ять про Другу світову, про людей, які полягли в Другій світовій війні. У нас є зона пам'яті Другої світової на вулиці Київській, де поховано ще близько чотирьох тисяч людей, які звільняли Вінницьку область.
І ці два сенси зараз будуть об'єднані разом з тою частиною, яка була на площі Європейській. Вінницькі підпільники також займуть своє почесне місце на вулиці Київській. І там цілісно об'єднається пам'ять про Другу світову.
А ось європейську площу, яку до цього помилково пов'язували лише з подіями Другої світової, планують повернути до її історичного вигляду та призначення. Бо ж насправді це місце проєктувалося як зона відпочинку і аж ніяк не кладовище.
Це був міський сад, що це була міська територія рекреації. До цього це ще була головна міська площа, плац, ще якби до саду. Уже на початку двадцятого століття там створили зелені насадження, створили прогулянкову зону.
Вінничани ідею реконструкції підтримують. Кажуть, бажають бачити тут зону для відпочинку та розваг.
Покійники повинні бути на кладовищі, а площа для, для людей, для живих.
Хотіла би бачити парк, більше зелені і, ну, однозначно не бетонні монументи.
Напевно, якусь зону сімейного відпочинку, тому що це центр міста. От, багато молоді в місті, щоб діти могли кататися, кататися на скейтах, от, ганяти на самокатах, от, щоб працювали кав'ярні, щоб була музика, щоб було більше, може, зелені.
Роботи на Європейській площі триватимуть місяць-півтора за сприятливих погодних умов. Подібні дослідження археологи, які працюватимуть у Вінниці, вже здійснювали в інших містах України, де також позбуваються радянської спадщини та відстоюють українську ідентичність.
Легендарній Володарці цьогоріч сто років. Вінницька фабрика працює з іменитими брендами та орієнтована на експорт в Німеччину, Румунію і є одним із лідерів українського ринку. Чоловічі костюми та верхній одяг від кутюр створюють понад чотириста сорок працівників на високотехнологічному обладнанні від світових виробників. Середня зарплата на виробництві близько п'ятнадцяти тисяч гривень.
Легка промисловість, вона має високу додану вартість. І тут, ну, в даному випадку підприємство працює з конкретним вироб... підприємством Hugo Boss, всесвітньо відомим, яке, ну, якби магазинів їхніх по світу сотні. Нам важливо, щоб люди зрозуміли, це виробляється в місті Вінниці. Якщо говорити про сегмент пальто, то сорок відсотків світового виробництва Hugo Boss розташовано в місто Вінниці.
За ковідних часів на підприємстві шили комбінезони для лікарів, а під час війни налагодили виробництво військової амуніції, не припиняючи виконувати замовлення партнерів. Це приклад соціально відповідального бізнесу. Нині Володарка зацікавлена у кадрах, пропонують працівникам оплачуване навчання, можливість проживання у гуртожитку, компенсацію за проїзд за межами міста та можливість кар'єрного зросту.
У нас в місті Вінниці є П Т Н З, професійні заклади, які навчають швей.
Потрібно, щоб вони теж долучилися до дуальної освіти, і ми маємо залучити в цей процес внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні внутрішньо переміщених осіб в місті Вінниці сорок шість тисяч, у Вінницькій області сто сімдесят тисяч. Вони мають працювати, вони мають створювати додану вартість, вони мають відновлювати економіку.
За останнє десятиліття завдяки модернізації підприємству вдалося збільшити виробництво продукції вдвічі, а продуктивність праці втричі. За рік тут випускають понад двісті тисяч виробів.
Намалюй свою писанку до Великодня. У краєзнавчому музеї вінницькі школярі вчились писанкарству. Озброївшись всім необхідним – свічками, писачками, курячими яйцями та фарбами, тридцять учнів опановували нове для них мистецтво. Шестирічна Маша розписує яйця не вперше. Минулі роки робила це з бабусею.
Коли я була у бабусі, я маль... я намалювала на яєчі квіточку.
А чому саме квіточку?
Вона мені сподобалась.
А от Злата писанку робить вперше, тож старається. Малюнок має бути зі змістом.
Я намалювала джерело життя і біля нього дві зірочки.
А чому саме джерело життя?
Тому що я дивилася мультик там, де є джерело життя, і він мені сподобався, і джерело життя – це про життя.
Створюючи писанку, деякі дітлахи намагалися креативити та зображали на ній улюблених героїв з мультфільмів.
Роблю яєчко з одної сторони Чоловіка-паука, а з другої – смайлик. Диви, як мене капає воно.
Створення писанок – чарівне дійство, що заворожує, розповідає одна з мам та долучається до магії. Зізнається, в дитинстві писанки не робила, тож надолужує.
Нам розповідали про дряпанки, про мальованки, але самої практики як такої не було. І було дуже сумно, тому що коли ти бачиш картинку і хочеш її відтворити, а не було е, практики, то це було десь якийсь залишався такий відбиток сумний, знаєте, від цього у маленької дитини. І тому я старалася вже, коли стала старша, сама опанувати цю техніку і навчитися, як це відбувається.
З давніх давен писанка вважається потужним оберегом. Її дарували, аби побажати здоров'я, гарного врожаю, довголіття, освідчитись у коханні. Кожен символ несе певний зміст.
Як от, наприклад, намальовані дубові листочки із жолудями – це побажання міцного здоров'я. Чи, наприклад, побажання достатку, коли там, наприклад, малювали писанку сорок клинців. Обов'язково її дарували там господарям із побажанням, щоб був багатий врожай, щоб він був заможним, щоб в нього в родині був достаток.
В народі кажуть, доки люди писатимуть писанки, доти у світі існуватиме любов. Саме тому українці зберігають багаторічну традицію і передають знання та вміння з покоління в покоління.
В Італії мураха ледь не пограбувала ювелірний салон. Звучить фантастично, якби не відеодокази, на яких крихітка чимчикує у своїх справах з величезним діамантом в лапках. Хто та щасливиця, якій мала дістатись радість у кілька карат, невідомо, бо злодюжку піймали, а награбоване у неї відібрали. Тепер співробітники крамниці будуть уважніше дивитись за всім, що відбувається у світі крихіток поруч, аби не залишитись без заробітку.